У Хмельницькому обласному художньому музеї презентували виставку картин «За межами звичного». Її художниця готувала ще до війни, проте через різні обставини мистецьку подію вдалося організувати лише тепер. У своїй справі пані Світлана поєднує знання та інтуїцію, адже для мистецтва часом замало лише наукових підходів.
Маленький ескізик, і далі вона писалася вже в кольорі. Да? Ми робили її в кольорі, мазками, десь вона плавні. І кожен раз, це, знаєте, це було така, можна назвати це як медитативна така робота над картинами.
Художниця, як і більшість митців, болісно пережила початок Великої війни. За більше як 20 років творчої діяльності майже місяць після 24 лютого не змогла малювати. Проте згодом до неї почали приходити люди за арт-терапією. Це їй дало сили творити далі, згадує пані Світлана.
Коли я відновила заняття в майстерні, я побачила, що людям це дуже потрібно. З'явилося дуже багато дорослих, які приходили до мене на навчання саме за арт-терапевтичним ефектом. Тобто це вже картини якби само собою, а оце відволікання, воно давало, і це мені дало силу.
Художник і живописець Едвард Міляр свого часу був наставником пані Світлани. Нині завітав на її виставку. Каже, у талант Світлани Мельничук повірив ще у часи навчання.
То, що я вчив. В неї було вже три персональних виставки. Четверта виставка була тут, в тому залі великому. Да. Нас було 5 чоловік, в мене цих студійок. Да. Зараз вони мисткині, дехто вже академії кінчає. Після того, як ми зробили тут виставку, група називалася гурт «Рефлекторний взаємозв'язок».
Художниця, незважаючи на складні часи, знайшла у собі сили писати полотна та допомагати і іншим людям.
Вона мама трьох дітей, пише картини. Її картини – це як арт-терапія. Вона намагається людей відволікти від тих сумних, страшних думок, надихнути їх на життя, на позитивні емоції, відволіктися від всього негативного і йти вперто вперед.
Малює художниця олійними фарбами, використовує насичені кольори. В абстрактивних образах прихований глибокий зміст. Привітати Світлану Мельничук з нагоди її відкриття персональної виставки завітали відвідувачі музею, друзі, учні.